Фізичні властивості оксидів неметалічних елементів. Попереднє відео ми з вами закінчили питанням, чи відрізняються за своїми властивостями оксиди, утворені одним хімічним елементом. Давайте розбиратися із цим питанням. Давайте пригадаємо те, що оксиди неметалічних елементів за звичайних умов можуть знаходитися у трьох агрегатних станах – рідкому, твердому та газоподібному. Що стосується будови, то оксиди неметалічних елементів – це молекулярні сполуки з молекулярними кристалічними гратками. Єдиним виключенням тут є силіцій чотири оксид, пісок, який має атомну кристалічну гратку. Незалежно від того, що до складу цієї молекули входять різні атоми силіцій та оксиген, вони настільки близькі за своєю електронегативністю, що жоден атом не перетягує на себе пару електронів, і тому в кутах кристалічної гратки будуть знаходитися окремі атоми – атоми силіцію та оксигену. Отже, сполуки, що мають молекулярні кристалічні гратки, вони можуть мати певний запах. Давайте пригадаємо ті сполуки, які не володіють запахом. Вода, пісок, карбон два оксид, нітроген два оксид, карбон чотири оксид. Ці сполуки, незалежно від агрегатного стану, рідкі, тверді чи газоподібні, запахом вони не володіють. Але є й сполуки, які також володіють запахом. Рідкий хлор два О сім, твердий П два О три і газоподібні сполуки хлор два О, С О два, Н О два. Вони володіють різкими характерними запахами. А так як це сполуки молекулярної будови, то молекули будуть відщеплюватися навіть із твердого стану, і ми з вами будемо відчувати ці різкі неприємні запахи. Фізичні властивості оксидів неметалічних елементів я б спочатку хотіла розглянути з вами на прикладі силіцій-оксидів. Їх існує два – силіцій два оксид, силіцій О та силіцій чотири оксид, силіцій О два. Силіцій О існує у молекулярному, газоподібному та твердому конденсованому стані. Газуватий силіцій О був виявлений у зорях і вважається найбільш розповсюдженим оксидом силіцію у всесвіті. Твердий монооксид кремнію, ще він так називається, виключно аморфна речовина. Пісок, це формула якого силіцій О два, це тверда кристалічна речовина, яка володіє дуже високою температурою плавлення, понад тисячу сімсот двадцять вісім градусів. Порівняно із карбон чотири оксидом, температура плавлення якого становить п'ятдесят шість цілих шість десятих градуса, вона є дуже високою. І це залежить від будови саме цих речовин. Адже С О два має молекулярну будову, а силіцій О два, ми вже з вами говорили, має атомну будову. Наступні сполуки, які б я хотіла розглянути, це оксиди нітрогену.
І їх ми бачимо аж п'ять. Нітроген у сполуці з оксигеном буде проявляти валентність від одного до п'яти і таким чином буде утворювати аж п'ять оксидів, які будуть мати абсолютно різноманітні як фізичні, так і хімічні властивості. Так, нітроген один оксид ен два о – це безбарвний газ, має приємний запах і використовується як для анестезії під час хірургічного втручання, як наркотична речовина. ен о – газ без запаху та кольору, не солетворний, тобто він не утворює солей і кислот, легко окиснюється, утворюючи нітроген чотири оксид. ен два о три – це вже бачимо рідина синього кольору, і це є кислотний солетворний оксид. ен о два – бурий газ з характерним неприємним запахом, його ще називають лисячий хвіст, це кислотний солетворний оксид. ен два о п'ять вже біла кристалічна речовина і являється кислотним солетворним оксидом. Отже, можна зробити висновок, що фізичні і хімічні властивості речовин залежать не тільки від якісного, але і від кількісного складу речовини. Застосування оксидів неметалічних елементів залежить від їх хімічних та фізичних властивостей. Так, пісок використовується у будівельній справі для виготовлення бетону та цементу. В домашніх умовах ми використовуємо вироби із скла та кераміки. У фармації ми вже з вами говорили про біле вугілля, яке використовується як ентеросорбент при кишкових захворюваннях. Досить важливе застосування в оптичній та парфумерній промисловості. Кварц використовується у ювелірній справі, а також для виготовлення термостійкого скла, що застосовується у хімічних лабораторіях. Всім відомий нам вуглекислий газ або ж карбон чотири оксид застосовується при готуванні газованих напоїв, а також газованої води. Досить важливим його використанням є як холодоагенту для збереження м'ясних продуктів, риби, морозива та овочів. Наступним досить важливим його застосуванням є використання його для достигання овочів у теплицях. Крім того, він регулює тепловий баланс планети, бере участь у процесах фотосинтезу. Сульфур чотири оксид або ж сірчистий газ. Він є сировиною для виробництва сульфатної кислоти та її солей. Використовується для знезараження зерна і овочесховищ від різноманітних шкідників та мікроорганізмів. Використовується для відбілювання соломи, шовкових і вовняних тканин, а також для дезінфекції ємкості на різноманітних виробництвах.